Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося, бо не зустрітися неможливо. Тока сонечко з'явилося, і я не могла не піти гуляти. Хоча вже воно скоро і сяде, але все рівно хочеться насолодитися цим промінням осінням, яке зараз дуже-дуже рідко виглядає. Ось такий парк і таке сонечко. Ось воно вам говорить: привіт, любі друзі. Стрибай. Прикольно тут зробили для діток. А ці стрілочки нам показують, куди нам з вами рушати. Я, як завжди, йду цю красу, щось я так люблю тут гуляти. Нещодавно подруга в мене запитала, ну як в тебе справи, Юлю? Карабкаюсь. Як? Ну, ось так. Як по цій, по цій, по, по цим сходам. По сходам свого життя. А ще я згадала, що тут же ж є мій улюблений ставок, на якому в дев'ятнадцятому році плавали на човниках. Дивіться, як тут гарно. А ось ще один. Супер же. Ось ми вже знову в парку і будемо рухатися далі по цієї красі. Щось я тут ще не хажувала, тож потрібно нам прогулятися. Дивіться, як красиво.
Це музей Короленка. Може, заглянемо одним глазком. Подивимося, що тут да как. Я взагалі люблю музеї, театри. Тож подивимося. Навіть трояндочки ще квітнуть. Це усадьба письменника. Ось так чудово тут. А ми йдемо далі. До речі, всі обговорюють радіодиктант. Зараз, як ви писали радіодиктант і що ви думаєте з приводу нього? Яка прям буча піднялася навкруги цього диктанту, як деякі люди захищають Наталю Сумську, хтось. Їх багато людей прям так сприймають як особисту проблему, начебто їм не дали цей диктант написати, як у школі. Хотілося їм, мабуть, повернутися в дитинство, коли вони писали диктанти, на перевірку здавали. А для цього потрібно було саме так писати диктант, а не по-іншому. А їм от не дали перевірити кожну крапочку.
А хтось говорить, та це ж не змагання. Це просто такий флешмоб, коли люди радісно об'єднуються і пишуть всі разом диктант. Як же затишно зараз у Полтаві. Гадаю, вам подобається ця тиха краса Полтави. Ну, мені подобається, тому я і забираюся туди, де до цього ще не прогулювалася. І навіть не знаю, що за вулиця тут. Здогадую, що, мабуть, це Короленка, але це тільки здогадки мої. Дуже рада, що знайшла таку вуличку. Чудову, несподівано для себе. Жили наповну навіть тут написано. І я з ними згодна. Будиночок тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Супер. Так, це Короленко. Цей будиночок мені нагадує ті, що є на Майдані Незалежності, теж такі колосся і орнамент дуже схожий. Ось. Це, мабуть, вулиця Стрітенська така. А це, мабуть, школа. Теж не новенька. Історична будівля така. Мабуть, у Полтаві всі. У центрі багато історичних будівель. Дивіться, яка краса. Супер. Рухаємося далі.
Який балкончик цікавий. На мій погляд, дуже цікавий балкончик. Ще одна школа якась. Ну, тут я вже була. Тому на цьому давайте прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо гуляти далі та насолоджуватися красунею Полтавою. Пока-пока.